Завдання на правопис і водночас на займенники. Правильно написано всі займенники рядка. Скажу тобі по секрету, який ти дізнаєшся через кілька хвилин. В цьому правилі діє взагалі тільки два нещасні моменти, два малесенькі правила. Якщо ти їх будеш знати, то зможеш написати правильно оці складні двадцять слів. Тому що на перший погляд вони виглядають незрозуміло, їхній правопис сумнівний, треба там дефіс, не треба дефіс, чи разом, чи окремо, чи що з ними взагалі робити. Перший момент, який ми повинні знати, це неозначені займенники, утворені за допомогою частинок аби, ані, ні, де і с, пишуться разом. Що таке неозначені займенники? Пригадуємо. Неозначені займенники – це такі, як питальні, або такі, як відносні. Пам'ятаємо це хто, що, як, але до яких додані оці ось маленькі частинки. Наприклад, є питальний і відносний займенник «хто». Якщо ми додамо «аби», вийде «аби хто». І напишемо ми його разом за цим правилом, і це буде неозначений займенник. Ще раз, аби, ані, ні, де і сьо. Дивимось на наш тест, і ми виявили, що дуже багато слів задовольняє це правило. Але, згідно з нашим правилом, декотрий, аби хто і деякий напишемо разом, а в нас вони написані через дефіс. Бачите, знаємо одне правило і можемо вже усунути три варіанти Б, В і Г. Йдемо далі. Казна, хто зна будь-не будь, пишемо через дефіс. Повна версія цього правила орфографічного звучить так. Казна, хто зна будь-не будь, боно то от таки. Такий пісенно-римований шматочок тексту. Казна, хто зна будь-не будь, боно то от таки. Ці всі частинки пишемо через дефіс. Але зараз говоримо про займенники, тому для нас важливі ці чотири частинки. Казна, хто зна будь і не будь. Зверни увагу на дефіси, які стоять або після цих частинок, або перед. Це означає, що саме там, де є дефіс, там буде приєднане слово. Ну, точніше, займенник. Наприклад, казна хто. Хто буде стояти після казна? Але хто-небудь, хто буде стояти перед небудь, тому що дефіс перед. Це теж важливо, тому що інколи це впливає насправді на правопис. Дивимось на наш тест. От таке вуаля. Усі слова ми знаємо, правила на всі слова нам відомі, і дивимося, що написано не за правилом. Не за правилом написано хто зна що. Якогось дива там два дефіси з'явилося, хоча мав би бути один тільки після хто зна, тому що хто зна – це суцільна частинка. Ситуація така. У нас єдиний правильний варіант відповіді, де написані всі правильні займенники в рядку А, дехто, ніякий, скільки-небудь і аби що.